Без шансів? Ось все, що треба знати перед матчем Україна-Франція. Востаннє наша національна команда перемагала трикольорових ще коли Янукович заходив у роздягальню, аби привітати хлопців.
Да, действительно.
Тобто дуже давно. І власне після цього перемог у нас не було. Я маю на увазі проти французів. А ось так, друзі, виглядає наша заявка на цей матч. Без Яремчука, без Миколенка, без хорошої форми у лідерів, хіба Забарний на коні. Ну а заявку французів, друзі, я вам показувати не буду. Там таке скупчення зірок, що якщо ви подивитесь, то можете осліпнути. Я, власне, був на межі. Щодо нашого складу на цей матч, то тут особливого сенсу загадувати, хто буде грати, немає. Єдине, що, думаю, Сергій Ребров обере формацію з трьома центральними захисниками. Ну, все таки ж не дарма УАФ купила той автобус, треба його використовувати за призначенням. І здається, що не обійдеться без голів від нашої збірної. В поточному відбірковому турнірі команди ще не стартували, але в п'яти попередніх матчах в усіх турнірах підопічні Дід'є Дешама тільки двічі йшли з поля без пропущених голів. Своєю чергою команда Сергія Реброва, незважаючи на не найвдаліші результати останніх зустрічей, регулярно забиває. Так, в 9 з 10 попередніх поєдинків у всіх змаганнях жовто-сині незмінно забивали як мінімум один раз. Ну а кефи на цей поєдинок я навіть приводити не хочу, там ледь не 1 до 10 все. Але віримо в наших, можливо, якась сенсація та й станеться.